Про фігурантів справи Ніна Коломієць розкаже далі.
До зали суду під конвоєм заводять Ігоря Миронюка, екс-радника міністра енергетики.
До Енергоатому якийсь стосунок маєте?
Немає, до Міністерства енергетики немає.
А до Галущенка?
Я його адвокат.
Адвокат?
Він один із фігурантів так званих плівок Міндіча. Напередодні їх оприлюднили детективи НАБУ. Там Миронюк фігурує під кодовим ім'ям «Рокет».
Просто скажи ему, смотри, будет всей, всей линейки компании, мы вам вынесем все техусловия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь.
Слідство стверджує, йдеться про компанію, яка не погодилася платити так званий відкат. Миронюка та чотирьох інших фігурантів суд узяв під арешти з можливістю внесення застави. Екс-раднику міністра енергетики призначили найбільшу – сто двадцять шість мільйонів гривень. Адвокат планує рішення оскаржувати.
Ми впевнені, тому, що нема складу злочину, то всі ці бумаги, які зібрали, оголошувались, вони не мають ніякого юридичного значення. Однозначно ми будемо подавати апеляційну скаргу.
Трохи менше дев'яносто п'ять мільйонів гривень застави призначили Ігореві Фурсенку. На плівках його псевдо Рьошик.
Забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть. Но один и шесть нести до картины такое себе удовольствие.
Фурсенка називають бухгалтером злочинної організації.
Чувак будет в Москве через полторы недели.
На записах НАБУ він звітує про рух коштів у чорній бухгалтерії. У суді усміхається, але нічого не коментує.
Ви не визнаєте провину, так?
Суд узяв під варту також виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова. На плівках це Тенор.
Вопрос легальной легализации денег этих, правильно, то есть, чтобы ими можно было пользоваться.
Застава в сорок п'ять мільйонів гривень. Його адвокат запевняє, з рішенням суду не згоден.
В оригіналі треба буде провести експертизу, треба буде встановити, кому належать ці голоси. Тобто треба провести цілий комплекс різних слідчих і процесуальних дій, щоб, пере... щоб довести навіть те, що вони зібрали.
Також під варту із можливістю внесення застави у дванадцять двадцять п'ять мільйонів гривень суд відправив двох працівниць бек-офісу. Підозру у незаконному збагаченні оголосили екс-віце-прем'єру Олексію Чернишову.
Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Детективи зафіксували факти передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі один мільйон двісті тисяч доларів США та майже сто тисяч євро.
Є у матеріалах операції «Мідас» і прізвища урядовців, зокрема колишнього та чинного очільників Міненерго Германа Галущенка та Світлани Гринчук.
Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення ним впливу на міністра енергетики України Галущенка.
Бізнесмен Тимур Міндіч, за версією САП, організатор всієї схеми. На плівках його називають «Карлсон».
Підозру таки оголошено, але Міндіч встиг завчасно виїхати за кордон. Як запевняють в прикордонній службі, на законних підставах.
Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску. Всі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, а підставою для перетину кордону є наявність трьох дітей до вісімнадцяти років. Перетин кордону відбувався безпосередньо за паспортом громадянина України.
Як і коли покинув країну Олександр Цукерман, Шугерман на плівках, що у схемі Міндіча відповідав за легалізацію грошей, інформації немає. Журналістів Радіо Свобода, які до нього таки дотелефонувалися, запевнив, повернеться в Україну, щойно матиме час.
Розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня.
Ви повернетесь в Україну?
Пока. Китай, в чай, в чайной. С удовольствием.
Ви...
Пока.
А коли, коли?
Це, це, це моя родина. Коли буде час.
Утім, затримати Цукермана і Міндіча можуть і за кордоном, адже тепер вони під санкціями, котрі напередодні запровадив президент.
Санкції передбачають, що вони не можуть користуватися ні коштами, ні рахунками, але передбачають також, що якщо їх затримують, їх зможуть доставити до України, і вони зможуть по українському законодавству відповідати за скоєні злочини. Що стосується, там також сказано, що вони як громадяни Ізраїлю фігурують в санкційному рішенні, це теж дозволяє ширше застосовувати санкції до них.
Процесуальним судовим буде та перезавантаження управління енергоатомом.
Після гучних викриттів глава держави також анонсував очищення сфери енергетики.
Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати.
Герман Галущенко та Світлана Гринчук написали заяви про звільнення. Найближчим часом їх має розглянути Верховна Рада. Сьогодні низка ЗМІ повідомила, що найбільш вірогідна кандидатура на пост очільника Міненерго – чинний голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. В уряді заявили про перезапуск «Енергоатому».
Ми припинили повноваження чинної наглядової ради, відсторонили від виконання обов'язків менеджмент, працівників, по яких є підозра або тривають перевірки правоохоронних органів, і запустили державний аудит. Ми ухвалюємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, в першу чергу енергетичних. Уряд доручив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель.
Про внутрішню службову перевірку за матеріалами НАБУ повідомили і в Нацагентстві з питань запобігання корупції. Розслідування щодо матеріалів і імен, оприлюднених на плівках Міндіча, триває. Ніна Коломієць, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.